Мир Божий, дорогі друзі! Відкриваючи книгу Івана, десятий розділ, тридцять третій вірш, юдеї йому відказали: не за добрий учинок хочемо тебе вкаменувати, а за богозневагу, бо ти, бувши людиною, за Бога себе видаєш. Сьогодні багато християн цим віршом доказують, що Ісус Христос є Бог. Читаємо тридцять шостий вірш. Тому, що Отець освятив і послав Його в світ, закидаєте ви, зневажаєш ти Бога, через те, що сказав я, я Син Божий. Прочитавши цей текст, тут ясно показано, що Ісус Христос говорить: я Син Божий, а не Бог. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте мати вічне життя, а вони свідчать про мене, говорить Христос. Амінь.